Всіх рада вітати на своєму каналі. Мова піде про компанію LiveGood. Це та компанія, яка здійснила революцію в комерції, тому що на будь-який продукт в своїй компанії знята мережева націнка, і цей продукт просто по собівартості. Тож LiveGood – це американська компанія, в основу якої покладена клубна модель, партнерська програма, якої ніколи не було в жодному з клубів, та маркетплейс – це інтернет-магазини. На полицях даного маркетплейсу знаходиться поки що продукція wellness-індустрії. Саме в клубі LiveGood можна, по-перше, бути здоровим, і це дуже важливо, тому що зі здоров'ям людини, ну, коли ти себе почуваєш класно, ти можеш творити і витворяти. І ще саме головне, клуб LiveGood кожному дає, просто без виключення, заробляти. І заробляється тут гроші не за продаж ось цього продукту, який я вам показую. Заробляють просто за рекомендацію вступу до даного клубу, задля того, щоб ви всі скуштували ці вітаміни високої якості і найдешевші на всій планеті, яка є тільки на світовому ринку. Коли ви спробуєте і отримаєте результат, ви дійсно захочете більш поглиблено вивчити всі ті матеріали, які є на вебсайті даного клубу. І, звичайно, ви зайдете і на таку сторіночку, як винагорода по компенсаційному плану. Тобто ви поцікавитесь, на чому ж все-таки можна тут заробляти. А заробляється дуже просто. Ви рекомендуєте людині спробувати ті вітаміни, які дадуть просто класний результат для її здоров'я. І першим видом бонусу є кешбек у розмірі виплати 50%, а саме $25 за кожного нового учасника в даний клуб. Розумієте, це ті гроші, які ви заробляєте легко. Ви просто рекомендуєте людині, наприклад, магній, для того, щоб вона спала добре, відчувала себе класно, в неї не було тривоги, і вона вам скаже дякую, заплатить за цей вітамін, буде його купувати, і ви за рекомендацію отримаєте просто таку винагороду. Все дуже просто. Клуб LiveGood відокремив ведення бізнесу від споживання товару. Ви можете стати учасником клубу, заробити тут грошей, купити продукт і далі розвивати свій бізнес або просто займатися власною справою і просто насолоджуватися прекрасними продуктами, які змінюють ваше життя.
Поговоримо сьогодні про магній як важливий мікроелемент. Добова потреба магнію для дорослої людини має складати від 320 до 400 мг. І магній не може самостійно вироблятися нашим організмом, тож він потрапляє до нас через продукти харчування, які ми вживаємо. Та з їжі застосовується магній у 2 рази менше від добової норми. Саме тому у більшості людей дійсно є дефіцит цього мікроелементу. Вміст великої кількості магнію є у таких продуктах, як шпинат, капуста, авокадо, банан, курага, горіхи, бобові, кунжут. І саме магній щодня бере участь у понад 300 біохімічних реакціях в нашому організму. Тож дефіцит магнію дійсно може спричинити багато серйозних проблем зі здоров'ям, таких як проблеми зі сном, дратівливість, хвилювання, головний біль, м'язові судоми. Найбільший дефіцит магнію мають жінки із-за коливання гормонів на протязі циклу та вживання деякими жінками оральних контрацептивів. Саме ці препарати порушують баланс вітамінів та мікроелементів у нашому організмі.
Саме тому щодня слід приймати високоякісні добавки магнію і ультрамагнієвий комплекс від Livegood з найбільш доступними формами магнію гліцинату та глюконату. Гліцинат магнію допомагає зняти тривогу, зміцнити кістки, підтримати здоровий серцевий ритм, ефективність фізичних вправ, зменшення біль, а глюконат магнію підтримує здорову фізіологічну функцію клітини, нервів, м'язів, кісток та серця. Краще приймати по 2 капсули магнію за 30 хвилин до сну. Якщо ви використовуєте якісь інші ліки або вітаміни, то ж дотримуйтесь інтервалу принаймні у 2 години. І це найкраща ціна від клубу Livegood за ультрамагнієвий комплекс $8,95, тобто 350 гривень за 60 капсул. Звичайно, на ринку є магній і від інших виробників, і є різна ціна на цей магній. Та чи є у цього магнія сертифікат на цей продукт і сировину, з якого його виготовляють. І ще не менш важливим 90-денна гарантія повернення ваших коштів у разі неотримання вами відповідного результату від приймання цього продукту. Бажаю стати вигідним споживачем, економити до 75% власних коштів на продуктах високої якості з сертифікатами і гарантією повернення ваших коштів. В описі цього відео ви знайдете посилання, за яким можна перейти і купити той чи інший продукт. А також я раджу вам зробити безкоштовний тур по сайту і дізнатися більше інформації про клуб Livegood. Пишіть мені в телеграм-канал, тут не тільки можна споживати, а можна іще і вигідно заробляти.